Добрий день. Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна 2024 Сушкопад 2024.
Летять птахи до України. Закон природи — це весна. Вони летять в лиху годину, чекай їх матінка земля.
Російські Су ті теж літають, але потроху долітались. Їх наші соколи збивають, і Су безкрилими зостались.
Закон тяжіння із літаками найключовішу грає роль. Весь світ глузує вже над вами, бо ми вас трощим, як ту моль.
Летять в них Петріот і Насамс. Пілоти наші йдуть у бій. Ми сушкопад вчиняємо разом. Наш непорушний буде стрій.
Це помста їм за тії каби і за зруйноване житло. Нехай же бачать тії гади, як викорінюється зло.
Над нами небо буде мирним, і в нім паритимуть птахи, повіє вітром нашим рідним, де мінус йде на літаки.